Так, прийшло знову замовлення. Все кинули в одну, три замовлення в одну. Зараз я розпечатаю і продовжу. Так, ось такий перший апарат. Що це таке, потім покажу. Це другий. Щось таке м'ягеньке. Напевно, то носочки. І третій. Якийсь такий квадратик. Розпечатаємо, покажу далі. Так, засняв ось такий апаратик. Це називається бритва. Буду пробувати, що таке. Так, отакі от гарні кульочки. Це носочки, мають розтягуватися під мій розмір. І ось такий от. Так, тут треба знову. Так, ось таке на картошку положив і порізав. Хороший такий апаратик. Треба буде його просто наточити. Все, будемо замовляти далі.
То до бритви може.